Ви мене запитуєте, як я почала танцювати і чому я почала робити зарядку. Розказую, мої хороші дівчата і хлопці, хто за мною наблюдає. Дивіться, раніше я не робила зарядки, мені не було ніколи. От, і прийшла до нас на роботу одна жіночка дуже хороша, і вона так стала розказувати: «А я роблю зарядку». Я так задумалась: боже, а це було років 6-7 тому назад. А я ж не роблю. І чому я не роблю? Від тої пори я почала робити зарядочку. І ви знаєте, я з такою силою, з таким натхненням почала робити зарядку. Я ж зовсім-зовсім не могла віджиматися від підлоги. Зовсім. І одного разу в планці не могла стояти, тільки стану, починали руки труситися. Зараз я рахую до 60, до 100 і стою в планці. Віджимаюся 21 раз, віджималася 25. Так що в мене такий появився азарт, така якась десь взялась сила, що я навіть сама не могла повірити, що це я можу зробити. Ви розумієте? От, з часом, що мені допомогла моя зарядка, а потім і танці? Моя зарядка допомогла мені вийти із стресової ситуації. Ну, були такі стресові ситуації, де я, звісно, дуже переживала. От, но як я приходила з роботи і починала робити, робити, я тоді така стала підтягнута, я себе не взнавала. Поїхала в Одесу, а мені жіночки кажуть компліменти. Ви розумієте, що я вигляджу гарно. Що значить фізкультура? Що значить вправи над собою? Що значить робота над собою? А це, як компліменти говорять, це ж завжди дуже-дуже-дуже приємно. А танцювати я почала, як почалася війна. Зразу мила все, мила, щоб стресу не було. Я чимось себе, щось заставляла себе робити. От. А потім стала танцювати. І ці танці, як танцюю, я забуваю за все, за все, за все забуваю. Ви розумієте, вникаю у ці слова, переживаю, емоції в мене такі викликають танці. І от так я стала танцювати. І вже рік часу, як веду канал, стала вести канал, щоб поділитися із вами, що можна займатися собою, можна розвивати себе, тримати себе в цьому. І тепер я не дозволяю, щоб десь розслабитися. От вчора було день народження. Гарненько поїла, а сьогодні ж треба відпрацювати.